Давайте коротко глянемо, що мені жінка тут надарила. Бляха, повноцінний, повноцінний скакун, ендурік. Повноцінний. <laughs> Як ви його в Опеля запхали, я тобі кажу.
Тако взяли двома руками ззаду, спереду і занесли.
Ти вже профі в цьому. Считай, ви зняли тільки переднє колесо, так? Опеля. Ну, бляха, дивіться, я вже поклав на нього поршневу. Хто бачив попереднє фото, там вона була на бік. Там Прокс, стоїть шатун. Гляньте. Шатун Прокс. Хороша фірма. Ну сюди дешман не поставиш. Не роблять на Хускварні щось такого. В принципі, і він взагалі без люфта, наче свіжий. Поршень непоганий. Циліндр в такому стані приємному, тому що ціна нового така неприємна, <laughs> під $1000 комплект оригінальний. Так, є замінники чуть дешевше, можна гільзанути вже люди при цей, тому що ціна велика, так? Але я бачу тут нічого так, задній аморт працює, пластик, ну, пластик, який є, трішки зігнутий отой радіатор, ось таке. Сидіння плюс і кільце зношене так, десь приблизно на компресію 7, то одне. Ну, мені цікаво його запустити. Всі передачі є, він алюмінієвий, руль зігнений, але комплектні оці всі штучки, це все його хускварновське, це дуже, дуже приємно, що вилка працює трішки жорстка, аморт задній працює, Брембо, гальма, нові колодки, розумієте, таких люфтів нема. Зірка запасна. Чоловік дав не то, що ще зірку, а дав ще грушок. Смачні грушки.
Дуже добре.
О, бачиш, дякую, дякую. Пакет грушок дав. Хускварновська приборка. Нехай вона трішки розбита, але вона її. І включається всі 6 передач, щось є іскра. Коротше, друзі, що будемо таїти? Тут що, от сказав власник щось, коли купляв, що наче нерідний комутатор, нерідне ось це. $700, тому що подарунок подарунком, але, звісно, я таке б сама дружина не вгадала, їх мало. Взагалі я хотів щось брендове. Ну, звісно, як механік, мені не гоже купляти. Та не гоже, воно робоче, ви знаєте, в якому стані. В нормальному стані, скільки воно коштує. Нема звідки відслинити, тим паче просто отак от для себе. У нас, як правило, щось продається, що зробилося. Можливо, і це там буде десь в продажу, але вже коли буде щось накануні. Тому що Хускварна мені давно подобається. Мама як вчула, що за кіпіш, каже, що плануємо Хускварну взяти. Мама каже, та в нас вже є бензопила Штіль, <laughs> тому що колись була. І, до речі, динаміка похожа, що в мотокосах, бензопилах, Мотоциклах Husqvarna робить свій бренд. Чим більше в копчик пилиш, чим більше до середини копчика, тим більше воно дурне стає. І так само в горби. От це приємне таке. 15 кінських сил тут в задушеному вигляді, ось такому. Делорто карбюратор його з заводу. Ну, я легенький такий 125-ка. І я думаю, що буде. І буде для розрядочки. Я так як я кайф оцей вловив. Ну, по прямій давно, тому що ми ремонтуємо вже їх скільки поставили на ноги. Але то, що є своє, і то, що ти можеш десь в рипи залізти і знаєш, що в тебе є твоє, то є твоє. Тим паче хлопчики вже на підході і на щось поставити таке більш внедорожне, воно і безпечніше, якщо хочеш прогулянку там лісом, наприклад. Тримаємо, слідкуємося і будемо бачити, як же вона їде. А їхати вона має досить непогано.